Bonjour à toutes et à tous! Вітаю! Мене звуть Юрій Ландар. Сьогодні ми з вами розглянемо правильні відповіді пробного зовнішнього незалежного оцінювання з французької мови за дві тисячі двадцять перший рік. Спочатку ознайомлю вас із графіком проведення основної і додаткової сесії З Н О у дві тисячі двадцять першому році. Основна сесія з французької мови запланована на двадцять четверте травня дві тисячі двадцять першого року. Додаткова сесія буде проведена у період з двадцять дев'ятого червня по шістнадцяте липня. Точну дату проведення буде повідомлено пізніше. Результати основної сесії планується оголосити до вісімнадцятого червня, а додаткової до двадцять третього липня. Загальна кількість завдань роботи п'ятдесят дев'ять. На виконання роботи відведено сто п'ятдесят хвилин. Робота має чотири частини. Частина розуміння мови на слух аудіювання, частина читання, частина використання мови та частина письмо. Увага! Результат виконання завдань з першого по шістнадцяте частини розуміння мови на слух аудіювання, з номера сімнадцятого по тридцять друге частини читання, з номера тридцять дев'ятого по сорок третє, а також з сорок дев'ятого по п'ятдесят третє частини використання мови та завдання частини письмо буде зараховано за вибором здобувача як результат державної підсумкової атестації за освітній рівень повної загальної середньої освіти для учнів закладів освіти, які дві тисячі двадцять першого року завершують здобуття повної загальної середньої освіти та вивчали французьку мову на рівні стандарту. Результат виконання всіх завдань сертифікаційної роботи буде зараховано за вибором здобувача як результат державної підсумкової атестації за освітній рівень повної загальної середньої освіти для учнів закладів освіти, які дві тисячі двадцять першого року завершують здобуття повної загальної середньої освіти та вивчали французьку мову на профільному рівні. Результат виконання всіх завдань сертифікаційної роботи буде використано під час прийому до закладів вищої освіти. Сертифікаційну роботу укладено відповідно до програми зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України від двадцять шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер шістсот дев'яносто шість. Частина розуміння мови на слух містить шістнадцять завдань тестового характеру з вибором однієї відповіді із чотирьох запропонованих. Кожне завдання частини містить інструкцію, звукозапис тексту, Запитання до тексту та варіанти відповіді. Перед виконанням уважно прочитайте та прослухайте інструкцію щодо виконання цих завдань. Перед кожним новим завданням ви почуєте звуковий сигнал. Для ознайомлення з питанням ви матимете достатньо часу. Звукозаписи до завдань з першого по одинадцяте ви прослухайте один раз, а до завдань з дванадцятого по шістнадцяте двічі. Розглянемо перше завдання і почнемо цей розгляд із формулювання запитання. Який кінцевий пункт руху цього потягу? Далі йдуть чотири варіанти відповіді. Це власні назви. Очевидно, це назви французьких міст. Прослухаймо звуковий документ.
Le T G V numéro huit mille six cent vingt-cinq, en provenance de Paris-Montparnasse et à destination de Rennes, départ initialement prévu à quinze heures trente-neuf, va entrer en gare voie un. Il desservira Lamballe, Saint-Brieuc et Morlaix. Pour votre sécurité, nous vous rappelons que dorénavant, l'étiquetage de vos bagages est obligatoire.
Із транскрипції звукового документа ми бачимо, що є така інформація. En provenance de Paris-Montparnasse, з точкою відправлення із вокзалу Париж-Монпарнас, et à destination de Rennes, із пунктом прибуття місто Рен. Отже, правильний варіант відповіді D – Рен. Розглянемо друге завдання. У другому завданні у нас є питання, де клієнтка робить свої покупки? Очевидно, що йтиметься про відвідування магазину або ринку. І далі йде перелік варіантів відповіді. Прослухаємо звуковий документ.
Bonjour, monsieur.
Bonjour, madame. Vous désirez?
Deux tranches de thon et un filet de saumon, s'il vous plaît.
Et avec ceci?
Hmm, vos crevettes sont fraîches?
Oui, on vient de me les livrer il y a une demi-heure.
Ah bon, donnez-m'en quatre cents grammes.
Ça fait trente-cinq euros. У тексті звукового документу ми бачимо такі слова, як тунець, лосось, а також креветки. Все це відноситься до риби і рибних продуктів. Отже, правильний варіант відповіді C – à la poissonnerie. Розглянемо завдання три. І розгляд почнемо із запитання. Що хочуть прорекламувати у цьому звуковому документі? І є чотири варіанти відповіді. Прослухаймо звуковий документ.
Le Central vous accueille trois cent soixante-cinq jours par an, du lundi à vendredi, de six heures trente à vingt heures, avec un petit extra le vendredi soir jusqu'à vingt-trois heures. Le samedi de huit heures à vingt heures et le dimanche de huit heures à treize heures trente. Et tout ça dans la bonne humeur. Il y a un concert de prévu le vendredi dix-neuf mai avec les Rock Scapés. Venez nombreux dans notre café pour passer vos belles soirées.
У транскрипції до третього звукового документу є багато інформації, що стосується розкладу роботи закладу. Але основна інформація для правильної відповіді знаходиться в останньому реченні. І там ми знаходимо слово «кафе». Отже, правильна відповідь А. Un café. Перейдемо до четвертого звукового документу. І почнемо розгляд із запитання, яке ставиться до змісту звукового документу. Що пропонують Алісі? Прослухаймо звуковий документ.
Écoutez le document numéro quatre et choisissez la bonne réponse.
Alice, j'ai appris que jeudi à quatorze heures, dans la librairie Ex Libris, Franck Lévy présentera son nouveau roman. Ça te dit d'y aller? Appelle-moi.
В транскрипції звукового документу ми зустрічаємо з вами таку інформацію, що в четвер о чотирнадцятій годині в книжковому магазині «Екслібріс» місцевий письменник Франк Леві представить свій новий роман. І далі подруга Аліси запитує її, чи хоче вона сходити і відвідати цей захід. І правильний варіант в даному випадку Б. Відвідати захід. Завдання п'ять. У запитанні завдання п'ять. Як подорожуючий купує квиток в метро? Прослухаймо звуковий документ. Madame, pourriez-vous m'aider?
Je vous écoute.
Est-ce que je peux payer mon voyage ici au guichet?
Oui, bien sûr. Ici ou à la billetterie automatique, à droite.
C'est possible de le faire avec mon téléphone?
Oui, si vous possédez un smartphone Android, il vous suffit d'y installer une application gratuite et passer votre téléphone devant le valideur.
Ah, d'accord. Il faut une application. Bon, donnez-moi un ticket, s'il vous plaît. В транскрипції діалогу, який представлений після прослуховування звукового документа, ми зустрічаємо таку інформацію. Подорожуючий питає, чи можу я оплатити свою подорож тут, у касі? Касир відповідає, так, звичайно. Потім йде інформація про види оплати подорожі в метро різними способами. Врешті-решт, подорожуючий робить висновок, що йому краще купити квиток. І він каже, добре, дайте мені квиток, будь ласка. Отже, правильний варіант відповіді А. Він його купує в касі. Розглянемо завдання шість. Маємо питання, чим батько дорікає користувачам мережі Instagram.
Прослухаймо звуковий документ.
Quoi, tu n'as pas de compte Instagram?
Et alors?
Ben, je sais pas moi, tout le monde en a un.
Euh, pour faire quoi? Paraître, apparaître, se faire liker?
Non, c'est juste que c'est normal.
Crier ta différence et respecter la norme, ça va? Tu parles d'une jeunesse.
Allez, ça va, ce sont juste des photos.
Euh, franchement, je vois pas qui ça pourrait intéresser de me voir en photo mangeant une glace ou buvant un café. La mode du selfie, je trouve ça insupportable.
Il y a qu'à se promener dans un musée pour voir que ça a toujours existé. C'est juste que maintenant, tout le monde y a accès.
Je dois pas être né à la bonne époque.
У транскрипції діалогу ми бачимо такий фрагмент. Правду кажучи, я не знаю, кого могло б зацікавити бачити мене на фотографії в той момент, коли я їм морозиво або п'ю каву. Взагалі, мода на селфі мені дуже не подобається. Отже, правильний варіант відповіді А. Надмірне виставлення на показ приватного життя. Завдання сім. У запитанні до завдання сім маємо таку інформацію. Який чай Муссу радить нам пити? А також чотири варіанти відповіді. Прослухаймо звуковий документ. Je m'appelle Moussou et je vous invite chez moi à une partie de thé. Le thé, nous l'avons hérité de nos voisins mauritaniens. Le thé fort, on le prend après le déjeuner. Mais le soir, on le prend un peu moins fort pour que ça n'empêche pas de dormir. Bon, moi, je ne mets pas trop de thé, même le matin. Pour le meilleur goût, je laisse bouillir le thé à petit feu. Je réduis le feu et je laisse mijoter. Et pendant ce temps, je nettoie les feuilles de menthe ou les fruits secs. Je les pose dans une tasse. Le thé, on le boit avec de la mousse dans le verre. C'est une touche sénégalaise, ça. Et toujours, on fait mousser un verre ou deux de trop. Parce qu'il peut arriver un invité et on lui fait croire qu'il était prévu. Finalement, je vais sucrer. Et le sucre, c'est à volonté. Un, deux, trois. Je remets le thé qui était dans le verre et qui s'est refroidi entre-temps. Voilà, parfait. У транскрипції до завдання сім ми маємо таку інформацію. Я вас запрошую до себе на чай. Нижче іде характеристика цього чаю. Чай його п'ють із пінкою в стакані.
Це сенегальський спосіб пити чай. Я завжди заварюю на один або два стакани більше, тому що може статися так, що прийде людина, і треба показати, що вона завжди тут бажаний гість. Найбільше характеристики подано до чаю з пінкою. Отже, правильний варіант відповіді Д. З пінкою. Перейдемо до завдання вісім. У запитанні є така інформація. Який намір має клієнт? Що він хоче зробити? І є чотири варіанти відповіді. У чотирьох варіантах відповіді є інформація про житло. Очевидно, йтиметься про житло у цьому діалозі. Прослухаймо звуковий документ. Alors, là, vous avez la chambre.
Ce sont des placards?
Oui, il y a deux placards par chambre. C'est très fonctionnel. Et la fenêtre donne sur la cour. C'est très calme. Et voici la cuisine. L'évier est neuf. Vous avez l'emplacement pour le four et le lave-vaisselle. Et ici, il y a la place pour mettre un grand frigo.
C'est très lumineux.
Oui, la cuisine donne au sud. Il y a de la lumière toute la journée. On va passer au salon. Il fait quarante mètres carrés. La cheminée est en briques.
La cheminée est fonctionnelle?
Oui, oui, elle chauffe bien.
C'est un peu sombre.
Oui, la fenêtre est à l'est. Donc, il y a du soleil le matin. Les parquets sont en bon état. Vous avez un grand escalier qui mène aux chambres à l'étage. On va monter. Alors, voilà, trois chambres identiques. Les moquettes sont à changer. Les murs ont été repeints il y a trois ans. Et les fenêtres sont à double vitrage. Voilà. Vous avez des questions?
Non, ça me paraît idéal pour les vacances de Noël.
Найголовніша інформація для вибору правильної відповіді знаходиться в останній репліці клієнта. Він каже, це мені здається ідеальним для е, різдвяних канікул. Отже, правильний варіант відповіді Д. Орендувати будинок для своєї сім'ї. Завдання дев'ять. У запитанні до завдання дев'ять ми бачимо, чим займається пан Гаетан Допань. Далі показано чотири варіанти відповіді. Багато із них відносяться до царини кіномистецтва. Отже, слухаймо звуковий документ.
Lorsqu'un animal apparaît dans un film, le réalisateur fait toujours appel à un dresseur animalier. Gaëtan Depagne exerce ce métier depuis plus de trente ans. Il sélectionne les animaux, les entraîne et les dirige discrètement derrière la caméra.
Depuis cette époque, Gaëtan Dopagne est devenu un professionnel reconnu dans le métier. Il a déjà travaillé sur plus de deux cents films, parmi lesquels de nombreux succès du box-office.
Транскрипція звукового документу дев'ять показує нам, що там є такі слова, як дресирувальник тварин, виконує професію протягом тридцяти років, вибирає тварин, їх тренує, а також е, веде їх поза камерою. Отже, правильний варіант відповіді Д. Тренує тварин або приручає тварин. Завдання десять. У запитанні до завдання десять є така інформація. Чому Ману приїхала в Ліон? І чотири варіанти відповіді. Прослухаймо звуковий документ.
Tiens Louise, que fais-tu ici à la Cité de la gastronomie de Lyon? À ce que je sais, tu n'aimes pas faire la cuisine.
Salut Manon, tu as raison à propos de moi. Mais ma fille, elle en rêve tout le temps. C'est sympa ici. Qui pourrait croire que l'ancien hôpital devienne une cité si moderne et attractive?
C'est vrai, un paradis terrestre pour les professionnels et les amateurs de gastronomie. Nous avons passé une heure et demie à attendre Raphaël, mon fils, à préparer le déjeuner pour toute la famille à l'espace Miam Miam.
Mon mari Clément a beaucoup aimé l'espace Paul Bocuse. Il a adoré le piano de ce fameux chef cuisinier qui a été restauré à cette occasion.
Et le mien, à part le rugby, il ne s'intéresse à rien.
У транскрипції звукового документу є фрагмент, який указує нам на те, чому приїхала Манон до Ліону. А вона приїхала для того, щоб супроводжувати свого сина Рафаеля. І вона розказує, що він витратив цілу годину для того, щоб приготувати інтерактивну їжу в е, сучасному гастрономічному містечку Ліона. Отже, правильний варіант відповіді Б. Для того, щоб супроводити дитину. Завдання одинадцять. У завданні одинадцять є запитання. Яка ініціатива НАСА? З якою ініціативою виступила НАСА? Аналіз варіантів відповіді підказує нам, що йтиметься про царину космосу. Відповідним чином, це звуковий документ, який пов'язаний із наукою. Прослухаймо звуковий документ. Nous sommes à la conférence de presse au premier jour du soixante-dixième Congrès astronautique international. Grand rendez-vous annuel du monde spatial. J'ai à mes côtés Jim Bernstein, le chef de l'agence spatiale américaine. Jim Bernstein, un Européen sur la Lune, est-ce une réalité?
Oui, il y a beaucoup de place sur la Lune et nous avons besoin de tous nos partenaires internationaux pour y aller.
Si nous nous mettons d'accord sur les contributions de tous les pays, je ne vois pas pourquoi nos partenaires européens n'iraient pas avec nous sur la Lune. Cela pourrait permettre pour la première fois de l'histoire à des non-Américains de marcher sur la Lune. Actuellement, les États-Unis développent un vaisseau et une mini-station spatiale qui sera en orbite autour de la Lune avec une date théorique de première mission en deux mille vingt-quatre.
Vous avez la réaction des partenaires asiatiques?
Le Japon entend aussi profiter du programme américain pour envoyer des astronautes japonais sur la Lune. Par contre, une chose est certaine, les États-Unis ne souhaitent pas trop élargir le cercle de collaborateurs, en particulier avec la Chine, avec qui le Congrès américain a interdit toute coopération spatiale.
У репліці пана Джима Бернстайна ми знаходимо інформацію, яка дозволяє нам вибрати правильну відповідь. Так, є багато місця на місяці, і ми маємо потребу в усіх наших міжнародних партнерах для того, щоб туди полетіти. Але ми повинні дістатися згоди щодо внесків кожної країни. І я не бачу ніяких проблем для того, щоб європейські партнери дісталися з нами місяця. Це могло б дозволити вперше в історії не американцю стати на місячну поверхню. Отже, правильний варіант відповіді Д. Надіслати міжнародний екіпаж на місяць. Зараз переходимо до роботи із великим звуковим документом. Прочитайте запитання і варіанти відповіді до них. Прослухаймо звуковий документ.
Emmanuel Macron en a fait l'une de ses priorités, relancer l'Europe. Mais l'Europe, au fait, comment ça marche et à quoi ça sert? On se penche sur la question aujourd'hui dans France Info Junior. Avec vous, Sébastien Bayard, bonjour.
Bonjour.
Vous êtes le directeur de l'Institut Jacques Delors. Vous allez répondre à Samuel, Chloé, Léa, Mehdi et Jonathan qui sont en sixième et en cinquième au collège d'Arnouville dans le Val d'Oise. On commence par Mehdi.
Comment l'Europe s'est créée?
L'Europe, elle s'est pas créée en un jour, hein. Euh, alors quand on parle d'Europe, on parle de, de la construction européenne, de l'Union européenne, on ne parle pas de la formation du continent européen. Euh, ça s'est créé après la Seconde Guerre mondiale euh, pour trois raisons. Euh, il y avait d'une part un, un vrai désir de, de paix, euh, une volonté de surmonter euh, l'esprit de vengeance qui peut nous animer après euh, avoir subi une telle guerre euh, contre l'Allemagne. La deuxième raison, c'était aussi la peur du communisme soviétique. On ne voulait pas qu'il se répande dans toute l'Europe. Et la troisième raison, c'était aussi un, un besoin de prospérité, puisque euh, bah, tous, tous nos pays étaient à terre, donc il fallait se reconstruire. Et l'idée originale, euh, complètement inédite dans l'histoire, c'était de euh, le faire avec son, ses anciens ennemis, donc euh, avec l'Allemagne, euh, Euh, pour qu'elle se redresse elle-même et autrement qu'on se redresse ensemble. Et ça a commencé, comment ça s'est créé? Ça s'est commen-, ça a commencé très modestement, mais en même temps euh, symboliquement sur euh, le charbon et l'acier, qui étaient les deux euh, matières importantes pour l'économie à l'époque. Et plutôt que, que chacun le fasse de son côté, on a décidé déjà de mettre en commun euh, nos productions entre la France, l'Allemagne et quatre autres pays pour euh, qu'on on grandisse ensemble. Donc c'est comme ça que ça s'est créé.
Léa.
Comment les pays ils ont rejoint l'Europe?
Personne n'est forcé de venir. Hein. C'est euh, c'est, c'est sur une base tout à fait volontaire, c'est libre et non contraint.
C'est volontaire.
Euh, c'est important de, de le rappeler. Alors ça a commencé par six pays, je les ai cités, le, la France, l'Allemagne, le, ce qu'on appelle le Benelux, c'est-à-dire Pays-Bas, Belgique, Luxembourg et l'Italie. Mais après, il y a d'autres pays qui ont rejoint euh, au fur et à mesure, et puis d'autres qui aussi ont dit non. Par exemple, la Norvège, il y a eu deux référendums, et deux fois, ils ont dit non, donc ils ne sont pas rentrés. Euh, et certains rentrent, mais pas dans tout. Par exemple, il y en a qui ont l'euro, d'autres qui n'ont pas l'euro. Donc on peut rentrer, on peut même sortir si on veut aussi, on le voit avec le cas de, du Royaume-Uni. Euh, mais ce qui est important surtout, c'est qu'on n'est pas dans un empire. Personne n'est occupé, personne n'est forcé de rentrer.
Mehdi.
Pourquoi ça, ça, ça s'appelle l'Europe?
Mais ça, c'est un mystère. En fait, les Européens ont nommé beaucoup de, des autres continents. Euh, on a donné le nom à l'Amérique, euh, à l'Afrique ou à l'Asie. Mais le, le nom Europe, alors on connaît la mythologie, on sait qu'il y a eu cette princesse phénicienne qui a été enlevée par Zeus, euh, qui est allée de, de, du Liban actuel à, à, à la Crète. Euh, ça, c'est la, le récit mythologique. Mais pourquoi ce récit a servi de nom au continent? euh, Les historiens, en fait, l'expliquent pas très bien. Et en fait, le mot européen, les Européens, ça, c'est un, un terme qui est né au, au, plutôt au huitième siècle.
Donc encore sa part de mystère alors pour l'Europe.
Oui.
Samuel.
Pourquoi l'Angleterre s'est sortie de l'Europe?
Parce qu'elle a choisi. Euh, il y a eu un référendum en juin deux mille seize. Euh, les Britanniques ont à la majorité voté euh, oui, on veut sortir. La question leur a été posée. Donc, euh, comme je disais, c'est pas un empire où on est forcé de rester, on n'est pas occupé. Donc, c'est leur choix et normalement, le trente mars deux mille dix-neuf, ils devraient euh, euh, sortir. Mais pourquoi ils ont voulu sortir? euh, Ils ont eu l'impression, alors à tort ou à raison, ça se discute, euh, que les, ne, ne plus, ne perdre le contrôle de leur pays, que les lois ne, n'étaient plus de leur fait, et pour eux, euh, voilà, que ça vienne de Bruxelles, comme entre guillemets, euh, ça leur était insupportable. Plus fondamentalement, euh, le Royaume-Uni, comme on sait, c'est une île, et les îles britanniques, et donc quand on est sur une île, on n'est pas sur le continent, et ça peut aussi donner des envies d'indépendance.
Léa.
Pourquoi il y a des pays qui ne sont pas acceptés dans l'Union européenne?
Alors pour rentrer, il y a plusieurs conditions. C'est d'abord que tous les autres soient d'accord. Les autres conditions, c'est euh, d'être une vraie démocratie. Et l'autre condition aussi, c'est d'être effectivement euh, quand même sur le continent.
Il faut que le dossier de candidature soit solide alors.
Exactement.
Merci beaucoup Sébastien Maillard, directeur de l'Institut Jacques Delors.
У завданні дванадцять є запитання. Чому було засновано Європейський Союз? І, звісно, чотири варіанти відповіді до нього. Давайте розглянемо транскрипцію звукового документу. У відповіді Себастьєна Маяра було сказано наступне. Є третя причина. Це також потреба в зростанні, економічному зростанні. Наступна, наступна інформація міститься в кінці цього виступу. І швидше за все, кожен з свого боку вирішив уже докласти зусиль для спільного виробництва між Францією, Німеччиною, а також чотирма країнами, для того, щоб всі разом розвивалися. Отже, таким чином це створилося. Мається на увазі, таким чином створився Європейський Союз. Отже, правильний варіант відповіді С. Для стимуляції економічного росту в Європі. Завдання тринадцять. У запитанні є така інформація. Яка країна відмовилася стати членом Європейського Союзу? І перелік чотирьох країн. У транскрипції до звукового документу ми знаходимо таку інформацію. Наприклад, Норвегія. Там відбулося два референдуми і двічі вони сказали ні. Отже, вони не ввійшли до Європейського Союзу. Правильний варіант відповіді С. Норвегія. У завданні чотирнадцять запитують, яка гіпотеза лежить в основі материка Європа? І чотири варіанти відповіді. У транскрипції звукового документу Себастьєн дає пояснення. Це міфологічна історія, коли Зевс викрав фенісійську принцесу. Отже, правильний варіант відповіді Б. Міфологічний. У завданні п'ятнадцять в запитанні просять надати інформацію, чому Англія вийшла із Євросоюзу. Відповідаючи на запитання учасника інтерв'ю, було сказано таке. У дві тисячі шістнадцятому році відбувся референдум, і британці сказали ні, і хочуть вийти із Європейського Союзу. Вони вважають, що закони, які пишуться в Брюсселі, не враховують їх інтересів. Отже, правильний варіант А для того, щоб уникнути контролю з боку Брюсселя. Завдання шістнадцять. У запитанні до цього завдання бачимо, що ж дає право входу в Європейський Союз, а також чотири варіанти відповіді. Є пояснення, і серед цих пояснень Найперше, це те, що всі члени Євросоюзу повинні бути за для того, щоб країна ввійшла до Євросоюзу. Отже, правильний варіант Д – загальне схвалення усіх членів країн Євросоюзу. Ми завершили розгляд правильних відповідей до завдань частини розуміння мови на слух. Ми зустрінемося з вами у наступному відео, де розглянемо правильні відповіді до завдань частини читання.